Привіт! Сьогодні поговоримо про сухе.
Вино?
Та ні, варення!
Тоді розпочнімо.
Сухе або київське варення – це варення без сиропу. У 19 столітті було фірмовою київською стравою, відомою далеко за межами міста.
Саме це варення не потребує герметичної тари, має приємний, неприторний смак і може замінити цукерки. Саме цим пояснюється його популярність.
Нині досить складна технологія виготовлення і високі вимоги до якості призвели до того, що воно втратило свою популярність і готується лише зрідка.
Сухе варення готується зі звичайного, добре звареного варення із твердих фруктів, які зберегли свою форму.
Сироп повністю зливають, а тверду частину ягоди, шматочки груш, айви обризкують спиртом чи горілкою і обвалюють в цукровій пудрі, після чого підсушують на листі за низьких температур.
У Києві за адресою вулиця Андріївський узвіз, 2Д встановили міні-символ столиці – київське сухе варення.
За версією істориків, швейцарський кондитер Балью під час візиту до Києва у 1797 році вигадав рецепт сухого варення або цукатів і подарував його родині подільських купців.
Сухе варення виготовляли з яблук, персиків, абрикосів, нектаринів, слив.
В Києві сухе варення виготовляли ремісники-кондитери у власних будинках, де у невеличкому, спеціально відведеному приміщенні стояли кілька печей, скибочки фруктів та ягід у кілька прийомів проварювали у насиченому цукровому сиропі чи медовому розчині, виймали, давали стекти сиропу, висушували, обсипали цукром і зберігали у коробках та ящиках.
Смачний Київ.
Далі буде.
No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets.